Ще далеко. Ми вже ходимо годинами, і в мене болять ноги. Я впевнена, що обгоріла на сонці. Подивись, яка рожева.
Ну, якби ти не побігла в ліс і не збила нас зі шляху, ми б уже, мабуть, дійшли.
Я не винна. Я думала, що у білки був мішечок золота, а виявилося, що то була мідь.
Тобі треба перевірити зір.
У мене -1 до сприйняття, то не.
Дівчата! Прошу. Мені треба виспатися.
Гаразд, розбиваємо табір.
Так.
Є поблизу якась схованка, де можна розбити табір?
Зроби перевірку на сприйняття. Ти бачиш галявину попереду в лісі. І наскільки ти бачиш, вона виглядає цілком безпечно. Евандро, що твої ельфійські очі бачать?
Я бачу дерева, кущі. Я бачу ліс. Схоже, що ми у лісі. Розбиймо табір тут.
Але будь пильною. Я чув про ці ліси. Кажуть, тут повно розбійників. Не хотілося б настяти їм душу. О, Боже, таке не кожен проковтне.
Сподіваюся, ми натрапимо на них, щоб спалити їх. І мені не доведеться шукати дрова.
Ми розбиваємо табір тут.
Хто буде першим на варті?
Гаразд, я йду спати, на добраніч, бувайте.
Ні, цього разу тобі не уникнути. Давай.
Гаразд, я буду першою на варті.
Збираючись першою на варту, ти занадто відволікаєшся на скарги про те, як ти сильно не любиш Евандру.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Я Евандра, я лідер, тому моє слово закон. А як тобі таке, любиш вогняні кулі? Ні, я горю, ні, чому? Ніксі, ти мала рацію, ти набагато краща і розумніша за мене. Ні.
У лісі чути якийсь звук. І нічого не відбувається. Друга варта.
Я впораюсь.
Настала пізня ніч. Місячне світло пробивається крізь дерева, освітлюючи галявину навколо. Тобі здається, що ти бачиш тінь, яка рухається вбік. І це білка, яку ви бачили раніше.
Остання варта, звісно. Коли ти заступаєш на останню варту, тобі дуже хочеться спати. Тобі потрібно було лише не заснути. І ти засинаєш. А коли прокидаєшся вранці, усі ваші цінні речі зникли.
Хто вкрав мої сережки?
Якого біса, чувак?
Чому ти дивишся на мене? У мене ж немає нічного бачення. Нащо ставити мене на варту?
Ми хоча б бачимо, куди вони пішли.
Зроби перевірку на сприйняття.
Так, цього разу ми виграли джекпот, хлопці. Подивіться на мене. Я боєць. Найбанальніший клас у всіх фентезійних іграх. Але не так жахливо, як у мене. Дивись. Я розпусний пірат. Ідіть на дошку, негідники. Він не такий крутий, як про себе говорить.
Я прекрасний. Так, ану слухайте сюди. Підписуйтесь на what's dub UA, інакше ми вас теж пограбуємо. Натискайте на дзвіночок, інакше я прийду до вас додому і розіб'ю обличчя. І будьте певні, наші підписники на Патреон будуть єдиними, до кого проявлять милосердя, коли я повернуся і... У мене ще багато є. Вподобайка, підписка, інакше я вас знищу. Врятуйте мене! Хтось допоможіть!
Happy birthday, Kendall!
Happy birthday!